Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Тяжка була в нас нічка, тому розпочинаємо з кави. Як завжди, в мене кава від 25 Coffee Roasters, неодноразово вам вже про них розповідала. Компанія, яка активно підтримує Збройні Сили України, допомагає, донатить, організовує різні збори, а також підтримує постраждалих тварин. Та в першу чергу це дійсно якісна кава свіжої обсмажки. Тут зручний зіп-пакет і класно, що є ось такий клапан для хорошої циркуляції повітря. Як завжди, в описі ви знайдете посилання на їхній сайт, Інстаграм, Ютуб, там багато є цікавих кавових рецептів, а також залишу свій промокод на 25% знижки для моїх підписників. Кава дійсно смачна, варта вашої уваги, а ще там є інші кавові аксесуари та смаколики. Я останнім часом п'ю каву лише холодною, бо зараз у нас спека і це найбільш актуально. Додаю ось такий полуничний сироп, кілька кубиків льоду і роблю собі лате. Можна просто чорну каву робити, хто, наприклад, не п'є з молоком, мені так смакує найбільше. І для мене ранкова кава, насправді, це як почистити зуби, це просто обов'язковий ритуал, якому я ніколи не відмовляю. Друзі, всім привіт ще раз. Тяжка в нас була нічка вчора. Дякую всім, хто запитував, як ми, в нас все гаразд, хоча ми і не спали цілу ніч. Напевне, таке було вперше, коли, по-перше, було настільки страшно, а по-друге, що ми дійсно не спали. Зазвичай там пролунала тривога, ми там перевернулись на другий бік, матюкнулись в сторону боліт і заснули далі. А тут якось так тривога, прокинулись. Я взагалі не спала, бо ще дітки там прокидалися. Але ми всі прокинулися, і як почались оці вибухи, нас дуже чути. Нас чути і все, що вибухає у Львові, і все, що вибухає на Тернопільщині. У нас якесь таке місце, що зі всіх сторін нам чути. І вибухів було, тих, що ми чули, десь 8-9. Сказати, що було страшно, то, напевне, нічого не сказати, але я зрозуміла одне, от що ми зробили, яка реакція була на це. Там, у нас нема укриття, нема куди йти добре, там десь ховатися. І <laughs> ППО, на яке ми всі надіялися, це була наша молитва. І мені здається, що дуже багато, практично, напевне, усі мешканці Львова і околиць цієї ночі не спали.
Цієї ночі молились і дуже вірили в наше ЗСУ, в наше ППО. Ще раз дякую всім, хто хвилювався. Дякую, дуже багато запитів отримала і в приватні повідомлення, і в коментарях з тим, як ми пережили, як ми тримаємось. Все гаразд, нам <laughs> нема на що жалітись, окрім там стресу, який ми пережили, але мені здається, що цей стрес у нас вже всіх хронічний, і ми вже так непогано з ним справляємось. Але найгірше в тій ситуації все, що таки загинули люди, там будинки будинками, але загинули люди, загинуло багато людей. Станом на зараз, мені відомо про 10 людей, які загинули, ще дуже багато потерпілих є. Люди лишились на вулиці <laughs> без житла, там міська влада чимось забезпечує їх, але це також, тут складно щось говорити і якось когось втішати, бо насправді в самої в мене немає ресурсу і якось кудись рухатись і щось робити теж не дуже можу зібратись. Я зі всіма, з ким спілкувалася, всі говорять, що їх оце так вибило, просто підкосило повністю. Я геть розмазалась, розклеїлась, дуже важкий був, важка ніч, важкий день. І наступних кілька днів, я думаю, теж буде не легше, але і все це через те, що кожен з нас приміряв це на себе. Кожен з нас розуміє, що в тому будинку могли проживати його діти, або ракета могла прилетіти в його будинок, і ніхто і <laughs> ніде не застрахований в Україні від того, що завтра може таке лихо статися з ним. І це дуже страшно. Ось це очікування і цей постійний страх. Ви знаєте, я навіть проснулася тоді, і в мене була перша така фраза: «Господи, доки ми будемо боятися? Доки буде ось цей такий паралізуючий страх, який не дає рухатись, який, я не знаю, там зараз читаю історії просто наймужніших жінок, які змогли під час цих прильотів своїх дітей вивезти, врятувати і там в парку перечекати цю атаку. Я <laughs> просто, якщо чесно, перед ними вклоняюсь, тому що я, напевне, в такій ситуації би не зреагувала. Я би, напевне, просто завмерла і все. Кудись рухатися, якось реагувати, адекватно реагувати, це, напевне, не про мене. Але ніхто не знає, що з ним буде в такій якійсь критичній ситуації. І чи можливо до цього якось підготуватися, також не знаю. Словом, ситуація така, не знаю, чи зможу сильно вас <laughs> сьогодні чимось замотивувати. Будемо готувати, бо їсти все одно треба. Тому таке трохи відео сьогодні буде не зовсім позитивне. Але яке життя, таке відео.
Але ми живі, життя триває і дякуємо і на цьому. Сьогодні хочу поділитися дуже сонячним і таким літнім рецептом. Писали мені в коментарях дуже багато моїх глядачів, аби я спробувала посмажити в клярі ось цей цвіт від кабачків. Я вирішила взяти ось такими невеличкими зав'язками, бачила такі рецепти і говорили, що так набагато смачніше. У мене тут їх небагато, лише 4, бо хотіла просто спробувати. Але потім мені дуже сподобалось, і я вже самі квітки смажила окремо, це також дуже смачно. Дуже такий, знаєте, незвичний смак, але мені дуже сподобалось. Я їх промила, і з серединки треба вийняти ось цю тичинку, аби вона не гірчила. Я не у всіх зробила це охайно, і в деяких мені, бачите, відірвався цей цвіт. Якщо будете так робити, то будьте обережні, дуже ніжні ці квіти і потребують такого, знаєте, делікатного ставлення. Натираю сир, в мене сулугуні, і всередину квітки його нафаршировую. Кажуть, що це страва з італійських ресторанів. Саме в Італії подають ось такий делікатес. Ну, не знаю, як на мене, не кожен може таке приготувати, бо не бачила, наприклад, щоб на ринку продавався власне цвіт, а лише ті, хто вдома мають ось такі кабачки, можуть таке зробити. Тому, хто ще не садив кабачки, садіть, з них завжди є що цікаве приготувати. Ось так я все нафарширувала, і тепер треба приготувати кляр. У мене дуже простий яйце, борошно, сіль і трішки води я додала, але взагалі в оригінальному рецепті має бути яйце, борошно і біле вино. Я думаю, так набагато смачніше. Взагалі, знаєте, для мене кулінарія – це така собі медитація. І коли в мене якась стресова ситуація і я не можу з нею справитись, то я йду щось готувати. І хоча говорять, що готувати їжу треба лише з хорошим настроєм, в моєму випадку це все працює навпаки. Коли в мене поганий настрій, я готую і готую тоді в рази смачніше і краще, мені так здається. Пишіть, до речі, в коментарях, з яким настроєм ви беретесь до готування і чи допомагає вам часом кулінарія. Зафарширований цвіт і кабачки треба дуже добре ось так занурити в кляр, він має добре все покрити. Можна зробити його густішим, аби краще трималось. І обсмажуємо на олії, краще на оливковій, я на звичайній соняшниковій смажила. Буквально кілька хвилин з кожної сторони воно дуже швидко готується і можна смакувати.
Я сміливо можу сказати, що це відкриття цього сезону для мене. Я раніше ніколи такого не готувала, але зараз вже готувала двічі і буду ще готувати, якщо будуть в мене пустоцвіти, бо це насправді дуже смачно, швидко і оригінально. Зверху можна ще посипати пармезаном або будь-яким іншим сиром, який вам смакує, або додати ще якісь улюблені спеції, наприклад, в'ялені або сушені томати. Думаю, це також буде дуже смачно. Ось така оригінальна закуска у мене вийшла. Хто ще не спробував такого, дуже раджу. І дякую усім підписникам, які наштовхнули мене на приготування ось цієї страви.
Так, обіцяла вам показати, як садити редиску, аби вона не йшла в стріли. Взяла ось таку, 17 днів пише, рання. Мені більше подобається ось така довгої форми, циліндричної. Дивіться, основний прикол редиски в тому, що її треба реально садити досить рідко по одному зернятку, максимум по два. Як я робила? Я брала граблі, але такі більші, у мене просто тут зараз під руками нема. І ось так робила луночки собі. На відстані, скільки тут в мене, десь 2 см. Можна ще рідше. І по одному зернятку в ті луночки закидала. І, відповідно, не надто глибоко. Садила я у відкритий ґрунт, так, і, ну, тобто я можу порівняти. Там, де було насаджено густо, то фактично вся редиска повистрілювала, або дуже маленькою треба було її зривати. А там, де рідко, то вона була велика і без стріл. Ну, спробуйте, я не знаю, я думаю, що причина в тому. Звісно, що багато залежить від насіння, але, ну, мені такий спосіб дуже сподобався. І ось я зараз буду фактично вже другий урожай сіяти по одному зернятку. Бо колись я сіяла як? Просто насипала отак рядочком, що зійшло, то слава Богу, не зійшло, ну то не зійшло, але переважно редиска дуже добре сходить, швидко сходить, нема з тим проблем. Ось так я роблю.
Але у будь-якому випадку ви повинні розуміти, що я не професіонал, я аматор, любитель, я ділюся лише своїм досвідом, немає якихось знань в агрономії, ніякої освіти в цьому плані в мене немає. Я лише можу вам розказати те, що я пробувала і що мені вдалося, або що мені хтось десь та й порадив. Тому якби не знаю, чи варто приймати на віру <laughs> мої слова, пробуйте також, якщо вам вдасться за моїм способом, буду дуже рада.
І в чому ще фішка теплиці, що навіть коли ось На вулиці дощ, то можна собі щось робити. Не мокнеш. Ну, не знаю, такий спосіб мені сподобався. І потім отак легесенько, не сильно загортаю. Трішки сюди ближче підсуну крапельний полив, щоб вистачило вологи ще сюди. Краще було б перекинути, звичайно.
І ще покажу вам, що готувала сьогодні на вечерю. Взагалі, останнім часом я стараюсь наші вечері робити дуже легкими, в основному овочевими, максимум може бути якесь м'ясо або риба без гарнірів. Гарніри готую в основному лише для діток. Бо жарко зараз і хочеться якоїсь такої легкої їжі. А для дітей мушу варити, принаймні гречку так точно, бо в мене Дем'ян не піде спати, поки в 9-10 вечора не наїсться гречки. <laughs> Тому тут без варіантів. Сьогодні готую салат з баклажанів і ось буду відварювати кукурудзу. Насправді я кукурудзу і взагалі ми всі кукурудзу дуже-дуже любимо, і для мене це суперлітня страва. Я навіть стараюся її заморожувати, якщо є своя, або якщо вона за доступною ціною продається, аби взимку також нею смакувати. Люблю і відварену, і на грилі. Сьогодні буду просто відварювати. Мій секрет смачної кукурудзи полягає в тому, що її треба гарно заправити. Додаю 2 чайних ложки солі, 1 столову ложку цукру і шматочок вершкового масла. Це обов'язковий інгредієнт, він додає особливого смаку і аромату кукурудзі. Звісно, ще має значення, який сорт, ну але це вже треба дивитися або як пощастить. Відварюю до готовності, буквально у мене готувалось 15 хвилин, але також це залежить і від сорту кукурудзи. Паралельно готую салат з баклажанів, ну це, власне, для дорослих, діти в мене таке їсти не хочуть. Ну, Захар може ще деколи баклажани з'їсти, кабачки, а Дем'ян це не його овочі взагалі. Нарізаю ось такими досить великими кубиками. Треба посолити і залишити на кілька хвилин.
І хоча нас ще наші баклажани, які є в теплиці, не достигли, але вже підходять, я думаю, що цього року також буде багато в мене з ними рецептів. Я люблю баклажани і, взагалі, овочі – це <laughs> моє. Я люблю кабачки, баклажани, перець, помідори, тому і такі страви готую. Діліться, будь ласка, в коментарях якимись своїми перевіреними рецептами з баклажанів. Із задоволенням готую за вашими рекомендаціями. Також нарізаю ще помідор. Тут дуже важливо, аби помідори були смачними, соковитими, сезонними. У мене такі рожеві, але я вже говорила колись, що мої улюблені – це такі помідори з пупчиками, цицьки я їх називаю. Ще для цього салату нам потрібна синя цибуля, може бути й інша, але її обов'язково треба замаринувати. Я нарізаю півкільцями, додаю сіль, цукор, чорний мелений перець і бальзамічний оцет. Може бути інший оцет, звичайний або яблучний, наприклад, або просто лимонний сік. Важливо додати якусь кислоту і трішки так руками помнути цибулю, аби вона стала м'якшою і смачнішою. І ще кілька інгредієнтів обов'язкових – це петрушка і часник. Можна додати кінзу, я думаю, буде так смачніше, просто я кінзу не люблю, тому її ніколи нікуди не додаю. Якщо любите, додавайте кінзу, так буде смачніше, це більше грузинська страва і більше туди підходить до помідорів і баклажанів. Тепер баклажани треба трішки так відтиснути зайву вологу і просушити ще додатково паперовими рушниками. Я не промивала, кажу, що якщо баклажан гірчить, треба його ще й промити. І додаю крохмаль, хоча краще додати борошно. Я цього разу додала крохмаль, мені не дуже сподобалось з крохмалем, раніше робила з борошном, так смачніше, більш хрустка скоринка виходить в баклажанів. І обсмажуємо на олії. Олії додаємо досить багато, баклажани вони як губка, вони багато вбирають олії, тому тут треба слідкувати, постійно помішувати, аби ніде не пригоріло, не пристало, але смажимо до такої скориночки. У мене крохмаль тут спрацював, знаєте, як клей, як загущувач такий, і вийшла не зовсім та скоринка, яку я хотіла, тому обов'язково додавайте борошно, не робіть мої помилки. Але на смак це якби не вплинуло, просто ось такий момент врахуйте. І можна збирати наш салат. Помідори, баклажани, гарячими, до речі, тут важливо додавати їх гарячими, взагалі цей салат якби вважається теплий. Додаємо ще цибулю замариновану разом з маринадом, петрушку або іншу зелень, яку маєте, часник і ще я додала бринзу, може бути фета, будь-який такий розсільний сир солений. Заправила все олією, трішки підсолила і додала чорного перцю, і все. Наша вечеря фактично готова.
Ось так сьогодні я медитувала на кухні, начарувала ось таку нам вечерю, було дуже смачно і не скажу, що це голодна вечеря, було досить ситно, і кукурудза, баклажани досить такі ситні, плюс тут ще є сир. Словом, нам було смачно, ситно і ми добре повечеряли. А найкращим показником того, що це смачно, <laughs> було те, як їдять мої діти. Кукурудзу вони з'їли геть усю, ще й билися, кому буде добавка. На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, тримаємося, все буде добре. До нових зустрічей, всім па-па!